Пані та панове, раді вітати вас у цей час. На ваших екранах з'являється програма «Рецепт здоров'я». Програма, в якій ми ділимося з вами завжди корисними та актуальними рецептами. Сьогодні у нас в студії присутній Андрій Дусик, мамолог, який сьогодні нам допоможе розкрити деякі теми, які важливі дуже для жіночого населення. Пане Андрій, вітаємо вас у «Рецепті здоров'я» і хотілося б перед тим, як ми презентуємо сьогодні тему нашої програми, дізнатися, який ваш персональний рецепт здоров'я.
Мої вітання, мої вітання вам і глядачам. Е, на рахунок рецепту здоров'я. М, гарний настрій, посмішка, зранку е, е, ароматна кава, та і все, в принципі.
Який персональний гарний рецепт здоров'я у лікарів ви поділилися сьогодні у цей час з глядачами. Про що сьогодні будемо говорити у нашій програмі, дізнаємося у наступному відеосюжеті. Після сорока років тіло жінки починає розмовляти з нею по-іншому. Змінюється гормональний фон, сповільнюється метаболізм, починається перебудова всіх систем. У центрі цих змін молочні залози. Набряклість, поколювання, ущільнення, змінення форм та чутливості. Усе це може здаватися нормою віку. Але чи справді це нормально? Фіброзно-кістозні зміни, фіброаденоми, кісти. Більшість жінок після сорока стикаються з цими діагнозами. Часто випадково, іноді занадто пізно. Як зрозуміти, що зміни в грудях безпечні, а коли це сигнал тривоги? Як впливає клімакс на стан молочних залоз? І що робити, аби зберегти здоров'я, жіночність і впевненість у собі? Професійна розмова без страху, без табу та з повагою до жінки і турботою про її здоров'я. Зміни, форми, деякі сигналізатори після сорока років у жінок. І сьогодні будемо говорити про тему молочних залоз і як про неї говорити інакше, як не з мамологом сьогодні. Пане Андрій, що би хотілося б розпочати нашу розмову? Які фактично зміни відбуваються у жінки з молочними залозами після сорока років?
М, Після сорока років, м, звичайно, деякі зміни відбуваються у жінок. Це залежить від дуже багатьох факторів, ну, від дуже багатьох. Від ваги, від е, внутрішнього стану, від е, наявності якихось хронічних захворювань, від годування, так, від кількості годування, від якихось анатомічних особливостей, тому що груди у всіх різні. І тому вони м, сорок років можуть мати певні, певні зміни, так, і вони змінюються. Е, і це може бути, ну, ду-, Різноманітна е, зміна, так, але е, може бути таке, що без змін, наприклад, якщо жінка не годувала, так, якщо е, в неї певна залозиста тканина, так, і то візуально і немає ніяких змін в, в грудях.
Детальніше сьогодні будемо дізнаватися усі ці фактори. А що можна вважати віковою нормою або що має насторожити жінку з настанням е, певного періоду у її житті? Так, це може бути сорок років або, наприклад, за сорок п'ять п'ятдесят років. Е, які перші такі пунктики, на які потрібно звернути увагу?
Ну, розумієте, в наш час казати якась вікова, вікові зміни, то це важко сказати, тому що певні зміни можуть бути і в тридцять, і в п'ятдесят років, і в сорок років може бути взагалі ніяких змін. Так, але що має сигналізувати, напевно, якщо це взяти молочні залози, то, мабуть, це якісь ущільнення, це може бути біль, це може бути якась зміна форми грудей, це може бути виділення з, з грудей. Тобто любі якісь незрозумілі моменти, так, які турбують жінку, то є певні, певні зміни. А на рахунок вікових змін, ну, як я ж кажу, що це дуже все так, дуже, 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 дуже відносно. І, звісно, е, прийнято, да, що все-таки після сорока років жінки мають все-таки більше звертати увагу на е, свої груди. Чому? Тому що все-таки по статистиці злоякісні новоутворення е, спостерігаються у жінок після сорока років. Так? І тому, і тому е, це ще більше насторожує пацієнтів.
Ось саме да, біль, ущільнення – це все-таки дискомфортні теми, які можуть турбувати жінку в процесі діяльності щоденної побутової праці. Так? І ви зауважили саме, що ризик пухлин може виникати. Чи збільшується він дійсно з настанням ось цієї цифри певного віку саме після сорока років?
Ну так, звісно, я ще, ще раз повторюсь, да, що по статистиці більше сорока взагалі, то е, по статистиці все-таки більше е, е, спостерігається у жінок після п'ятдесяти років. Так? Але у нас, у нас такий буремний час, який пов'язаний з багатьма ризиками. В своїй практиці спостерігаєш е, молодіння пухлин, так як називається. Е, вони зустрічаються і в тридцять років, так, і в сорок років. Сьогодні була пацієнтка тридцять два роки підозрою на злоякісне новоутворення. Тому, тому м, після сорока років все-таки має бути, і навіть в певні мають бути міроприємства такі діагностичні, які направлені на раннє виявлення або на профілактичні якісь моменти. Тобто це така якась межа сорок років.
На вашу думку, чому саме ось пухлини, як ви зауважили, да, що є вже і випадки молодшення цих пухлин, чому це саме виникає? Чи тільки притаманний фактор стресу і зовнішніх обставин, які можуть на нас впливати, чи ще є якийсь перелік факторів, які можуть омолодшувати саме виникнення пухлин у жінок?
Ну, Взагалі, я пацієнтам завжди, завжди розказую, що якщо ми знали певну причину розвитку пухлини або раку молочної залози, ми б давно б перемогли б цю хворобу і були переможцями. Але, на жаль, е- дуже багато різних причин, які можуть впливати і на виникнення цієї хвороби. Так? Вивчені певні фактори ризику, ну, наприклад, там ранні місячні, там, гінекологічні захворювання, надмірна вага, куріння, тобто такі моменти можуть впливати. Також досить зараз гарно вивчені спадкові моменти, доказано, що є спадковий рак молочної залози. Тому дуже багато різних факторів, які впливають саме на розвиток. Ну і, звісно, за е, своє життя ці фактори негативно впливають на наш організм, відбуваються певні зміни, зміни в імунітеті, так, які також можуть бути підставою для розвитку якихось онкологічних проблем.
Які є дієві засоби психологічної методики, якщо вже розуміючи як лікар, потрібно сказати про це пацієнтці, так, щоб виявити саме це захворювання, і вона почала діяти і боротися з ним психологічно? Як підготувати пацієнтку до оголошення, що це пухлина молочних залоз?
Ну, для мене завжди це стрес також, так, тому що я розумію ризики, я, я розумію всі проблеми, які можуть бути в зв'язку з стадією захворювання, таке все інше, і завжди е, цей вирок, е, ну, діагноз, коли ти став, е, говориш, ці пацієнти, це завжди для мене також переживання. Але м, потрібно е, наголосити пацієнтці, да, що це, е, ну, як би так описати, це не рак, це у вас онкологічне захворювання. Так? Що це проблема не тільки ваша, це наша загальна з вами, так, і е, ми будемо і боротися е, разом з вами, з вашими рідними, так, що ви не одні в, е, в цій проблемі, що зараз є багато різних е, лікарських засобів, е, методик, таке все інше, які направлені на лікування. Тобто таким чином підбадьорити психологічно, так, що вона не одна, що, е, що має бути все добре. Все добре. Наголосити на тому, що дуже добре, що ви саме зараз звернулися, а не через рік і два, коли вже пізно. Що ви молодець, що дуже добре, що саме так, і ми діагностуємо, ми будемо лікувати, і ми переможемо цю хворобу. Тобто психологічна і має бути зв'язок обов'язково, і пацієнти це відчувають, так, і це досить добре, і вони, вони діляться з тобою, вони, ти бачиш їхню таку психологічну якби, стійкість, так, і від того ще краще.
Відповідно, коли жінка входить у якийсь новий сезон життя, якщо пов'язувати це з цифрою після сорока років, так, більш старшого вже віку, гормональні зміни організму також безпосередньо неминучі. Чи пов'язані якось зі станом грудей такі періоди, як менопауза, передменопауза?
Ну, звісно, звісно, так, але е, на даний час е, є Багато підтипів е, пухлин, так, які не залежать від гормональних якихось моментів. Так. Звісно, е, в період перименопаузи, менопаузи є, є певні, певні ризики, так, і все-таки я ж повторюю, що статистично у жінок, бачите, менопауза, ніби гормональна активність зменшується, да, але е, в них зустрічаються більше пухлини. Тому наявність менопаузи, ну, не може свідчити, що у всіх там жінок буде пухлина, так. Не можна сказати чітко, що от в кого там певні гормональні зміни, які відбуваються з віком, так, що це є там ризиком, наприклад. На жаль, ні. Пухлини зустрічаються як в молодому віці, так і там в досить похилому віці.
А якщо розібрати, пане Андрій, такі доброякісні утворення, як фіброаденоми, кісти, мастопатія, чи варто їх боятися у такому віці більше, вони наближаються?
Ну, по-перше, на рахунок слова мастопатія, так, хочу наголосити, що немає такого діагнозу. На жаль, на, на щастя, так, ми зараз в своїй практиці не застосовуємо, так, це якби пережитки е, минулого. Е, є доброякісні зміни, так, і по даним літератури, по даним багатьох вчених, е, це не є м, досить там погано, так, це є доброякісні утворення. Наприклад, кісти взагалі не треба лікувати, і з ними просто треба спостерігати. Так, якщо це є доброякісні пухлини, так, вони їх також, ну, от ви назвали це фіброаденоми, це самі розповсюджені. Ним також треба спостерігати. Звісно, що є такі пухлини, або навіть ті фіброаденоми, коли вони збільшуються, коли вони відбуваються певні зміни, то потрібно з ними щось робити, там, оперувати, таке все інше. Так? Тому е, з доброякісними змінами зараз так, е, їх, ну, не треба їх оперувати, там, і таке все інше. І е, доказано, що ті ж фіброаденоми і кісти, вони з віком вони зникають в зв'язку з інволютивними такими змінами віковими, наприклад, так, от була фіброаденома там в сорок років, так, якщо ми за нею спостерігаємо, то там в шістдесят-сімдесят років її немає в зв'язку з тим, що йде інволюція молочних залоз.
Тобто в процесі навіть спостереження, якщо е, про, просто елементарне спостереження, без усякого лікування, вона може просто з часом зникнути.
Так, звісно, але ми маємо доказати, якщо це, це пухлинка, ми маємо доказати, яка це пухлина. Тому обов'язково, в, якщо це буде режим спостереження, то обов'язково робиться біопсія. І ми знаємо, що це таке, і за нею спостерігаємо.
А які сигналізатори, називаючи так сучасними термінами, червоними прапорцями, жінка має сприймати для того, щоб зрозуміти, що це є якісь певні симптоми, які свідчать про те, що, можливо, варто вже звернутися до лікаря?
Це біль в грудях, це наявність певних ущільнень в грудях, це зміна контуру, це зміна контуру шкіри, це втягнення шкіри, це втягнення сосків, це виділення е, якісь незвичні там, вигляді з кров'ю, або їх дуже багато. Так. Е, Ну, в принципі, такі це, це основні.
А чи є якісь безсимптомні сигналізатори?
Безсимптомно, ну як це безсимптомно? Тоді, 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 тоді би пацієнтка би не, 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 не звернулася, бо, ну, тому що якби симптомів немає.
Можливо, можливо.
Да? І якраз і в цьому велика проблема, що е, пухлини, якщо це говорити про злоякісні, так, вони не болять і вони безсимптомні. І тому ми завжди наголошуємо, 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 що потрібно профілактувати. А профілактувати то тільки огляди і, і різні методи інструментальні, інструментального дослідження.
Саме за безсимптомність хотілося б сказати, да, навіть якщо ось елементарно нічого не болить, це ж не означає, що все добре може бути.
Так, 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 так.
Тому діагностика, діагностика це є основою здоров'я, і для кожної жінки це важливо наголосити. Тож перейдемо і розберемо трішечки більше про обстеження.
Давайте.
Які обстеження би ви порадили, або з вашої думки, так, бо їх є досить багато, медицина не стоїть на місці. І які ж обстеження варто обрати жінці після сорока років? Це може ультразвукова діагностика, чи мамографія, або, можливо, їхня синергія набагато краще дасть точні результати.
Гаразд. Так, ми говоримо сьогодні про жінок, яким з більше сорока років, так. Тому прийнято, що е, з профілактичною метою е, цим жінкам, дівчатам потрібно робити не одне дослідження, а два. Це ультразвукове дослідження, обов'язково один раз на рік, і мамографічне. Так, в періоду від сорока до п'ятдесяти років це е, один раз на два роки. Також е, зараз розвитком науки так, є поняття про щільність молочної залози. Так, там є A, B, C, D. Так. Якщо досить велика щільність молочних залоз, е, тоді мамографічне е, дослідження, воно мало інформативно. І тоді ми маємо додати ще один, це сучасний метод, це ем ер те молочних залоз, магнітна резонансна, так, яке дає також нам багато інформації. І, як ви правильно м, замітили, так, відмітили, що має бути певна синергія. Так, ми завжди маємо оцінювати всі ці показники і тоді вже приймати певну е, тактику, певну якусь методику, як нам далі бути з цією пацієнткою. Тому що е, одну паці... одній пацієнтці можна зробити звичайне дослідження мамографії, відпустити її на два роки, так? А за іншою потрібно спостерігати. Тобто досить індивідуальний підхід, дуже індивідуальний.
З вашої рекомендації, яка періодичність профілактичних оглядів повинна бути у жінки?
Угу. Ну, починаючи десь з двадцяти п'яти років, якщо нема там фактора ризиків, ризиків, так, то один раз на рік огляд клінічний лікаря і ультразвукове дослідження. Так?
А яка роль гормональних також аналізів? Чи важлива вона у контролі стану грудей, чи нею можна уникати?
Досить цікаве питання, воно досить таке багатогранне. Чому? Тому що е, груди е, жіночі – це гормонзалежні органи. В них впливає ну, дуже безліч різних факторів. Більше п'ятнадцяти гормонів впливає на, на груди.
Досить велика кількість.
Тому, тому е, щоб ну, гор-, здавати гормони пацієнтам всі так, і там щось шукати, то такого не існує. Суто по показам. Так? Якщо є певні покази для того, для того, то потрібно е, здавати певні гормональні якісь аналізи, які можуть впливати на функцію самих молочних залоз. Тому так сказати, ну, ще раз повторюю, що аналіз на якісь гормони, ні, суто індивідуальний підхід, якщо потрібно, здається, завжди ми йдемо, е, в нас синергія з гінекологами, з ендокринологами, так, і ми е, разом ми спілкуємося, ми е, ведемо цих пацієнтів, да, щоб е, якось адекватно призначати певні аналізи і тоді, якщо є певні зміни, коригувати їх.
До речі, так як нас зараз дивляться перед екранами гаджетів, телевізорів, цікаво, чи жінкам варто самообстеження вдома проводити, чи взагалі є якісь такі методики, як, якщо є, то як це правильно робити?
Досить важливо, і ще коли я вчився в університеті, так, що досить велика увага приділялася саме самообстеженню молочних залоз. Ну, це класичні, так, тобто жінка оглядає груди перед дзеркалом, так, дивиться на форму грудей, чи на втягнень, там, випинань, таке все інше. Потім вона проводить пальпацію в будь-якому там, там, по колу, чи там, як вона хоче, обов'язково з дослідженням е, пахових ділянок, так, і якщо там є певні зміни, то вона так. Але зараз все-таки е, цінність цього дослідження, самообстеження, воно трошки зменшилось. Чому? Тому що е, ми відчуваємо е, пухлину в грудях, коли воно вже більше одна, одного-двох сантиметрів. Це навіть залежить від е, розміру грудей. Ну і коли вже це два сантиметри пухлину, то її вже кругом видно. Ну, тобто діагностичність і профілактичність цього методу сам, самообстеження, воно зменшується.
Воно втрачає свою ефективність і актуальність.
Да. Тому, тому ми, ми завжди радимо, що потрібно робити е, інструментальні методи, які бачать краще. Мамографія взагалі бачить певні м, такі досить малі зміни, там, мікрокальцинати, порушення е, структури тканин, які можуть вказувати на початкову стадію. А якщо початкова стадія, ми можемо зробити оперативне втручання з мінімальною травматичністю, призначити ще певні якісь е, супутні лікування, і все, і жінка, жінка здорова. Тобто, е, коли початкова стадія, дев'яносто п'ять відсотків це здорова людина потім.
До речі, ви зауважили про оперативні ось втручання, і мені здається, у суспільства так завжди, якщо чується, наприклад, навіть якщо це не брати тільки жіночу аудиторію, а й чоловічу, коли це стосується річ пухлина, злоякісна, доброякісна, одразу на підсвідомості в людей зароджується все це операційний стіл, і стовідсотково буде операція. Як лікують доброякісні зміни на момент дві тисячі двадцять п'ятого року і чи завжди потрібно оперувати?
Доброякісні. Ну, повторюсь, да, що е, доброякісні пухлини, якщо вони м, доброякісні, <laughs> так, їх не треба лікувати. Їм просто спостерігати, так і все. Тобто ми в більшості оперуємо цих пацієнтів, коли вони самі бажають це зробити. Так, з якихось своїх міркувань, фобія, якісь там естетичні моменти. Тобто, так. А так, щоб сказати, що у вас там кіста чи фіброаденома, і треба вам негайну операцію, такого зараз немає. Тому,
Тобто, а якщо стосується діла зло, злоякісної пухлини, це в будь-якому випадку.
ну, зві-, ну, звісно, да. І, як ви сказали, так, для лікування злоякісних е, утворень е, оперативне лікування не є одним методом. Взагалі, для лікування злоякісних утворень три основних методи. Це оперативна хірургія, це системна терапія і променева терапія. І е, е, від того, яка стадія захворювання, так, як, як, яка хвороба, яке таке, та, ми е, призначаємо або починаємо з того чи іншого методу лікування. І взагалі е, зараз е, один лікар, він не, не може поставити е, діагноз, ну, не так поставити діагноз і вирішити сам тактику, да? Тому що хірург бачить своє хірургічне, е, хіміотерапевти мають своє, променеві терапевти е, своє. Е, збираються лікарі, це називається онкологічний консиліум, і ми е, обговорюємо кожен випадок, визначаємо, яка краще все-таки тактика лікування, обстеження цьому даному пацієнту. І ми тоді вирішуємо, що так, тут потрібно починати з оперативного лікування, а тут краще з хіміотерапії. Тобто так. Тобто один лікар, ну, не, не може вирішити з тактикою.
Розвіємо, розвіємо чи підтвердимо, можливо, таку думку гормонозамісної терапії. Це може бути допомогою чи навпаки збільшує ризики?
Досить е, тривалий час все-таки е, в суспільстві була така думка, що хто приймає гормони, да, в того буде рак. Так, а е, на даний час, по даним багатьох досліджень наукових, так, доказали, що жінки, які приймають гормони, які не приймають гормони, вони хворіють на рак однаково. Тому е, пацієнти, яким проводиться З Г Т, замісна гормонотерапія, вони просто мають частіше обстежуватись, так, вони мають бути під наглядом лікаря, так, але так чітко сказати, що е, якщо З Г Т буде рак, за, м, да, це міф, так, так.
Неможливо таке підтвердження. Як на початку нашої розмови ви зауважили про роль фізичної активності, харчування індивідуальних потреб кожної жінки, так, і, в принципі, повсякденного ритму життя кожної жінки. Від цього може і формуватися як і лікування, і догляд за грудьми, і форма Чи є все ж таки роль настільки відрізняється, наприклад, пасивного образу життя, нездорового харчування від тієї, наприклад, пацієнтки, в якої активний образ життя, активний ритм, здорове харчування, все по полочкам, в принципі, кожна хвилина розкладена. Чи є якісь такі моменти, в принципі, більш побутові навіть, які можуть вплинути на подальший розвиток чи пухлини, наприклад, чи зміни форми молочних залоз?
Ну, звісно, так. Звісно, так. Харчування, там, теорія канцерогенів, наприклад, неправильне харчування, зайва вага, наприклад, так, малорухомий образ життя. Тобто ці всі фактори, вони, звісно, впливають на організм жінки, а, звісно, і на, на стан грудей, стан імунної системи. Тобто дуже багато факторів може вплинути, так. І я також завжди за активний спосіб життя, за заняття спортом, за правильне харчування, за відпочинок, за правильний сон, за зменшення якихось шкідливих звичок. І воно все досить впливає. Звісно, коли людина не їсть дуже худий, це також впливає на форму грудей, так, з'являється птоз, тобто груди не... Ну і якщо жінка неправильно харчується, зайва вага, так, груди досить великих розмірів, вони важкі, проблеми з спиною виникають. Тобто воно все дуже взаємо, взаємопов'язано. Тому, хто веде здоровий образ життя, так, тому в того все гаразд.
В того є плюси, певні, певні бонуси в цьому житті.
<laughs> Так, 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 так.
Але ж який українець і українка не люблять смачно поїсти, правда?
Так, так, так.
Пане Андрій, яка ваша буде головна сьогодні порада, головний меседж жінкам сорок плюс щодо здоров'я грудей?
Ну, я повторюсь, так, це, звісно, профілактичні огляди. Це м- до лікаря треба ходити, треба робити якісь інструментальні методи дослідження, ультразвукове дослідження, мамографія, вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, поменше стресів, побільше позитивних емоцій. Ну і все буде гаразд.
До чого може не призвести ось ця от послідовність і недотримання порад сьогодні від мамолога?
<laughs> Ну, звісно, до якихось поганих наслідків це саме гірше це злоякісні утворення, які можуть утворитися в грудях, так і вчасно це можна не розпізнати, і хвороба може затягнутися, можливо, поширення цієї хвороби, і тоді будуть негативні наслідки для цієї людини і для її оточуючих.
Сьогодні, підсумовуючи нашу розмову, якість життя, плюс здорове харчування, сон, правильний ритм життя, десь заняття фізичною активністю, все це може покращити здоров'я жінки. І, звичайно, профілактичний огляд так. і догляд за доброякісною пухлиною, якщо вона вже виникла, може, в принципі, в процесі зникнути з кожним роком.
Я дуже вам дякую сьогодні за розлогу розмову, за те, що допомогли нашим глядачам трішечки більше дізнатися про жіноче здоров'я.
Дякую. Дякую.
І хочемо сьогодні подякувати кожному з вас, що спостерігаєте та підтримуєте програму «Рецепт здоров'я». І пам'ятайте найголовніше правило: в здоровому тілі здоровий рецепт. Побачимось!